Вітаю на відео. Сьогодні буду розповідати про мурали, які знаходяться перед входом до арт-причалу. Перший мурал має назву «Гарна українська дівчина». Рік написання муралу невідомий. Муралістка, який написала цей мурал, має нікнейм Вілайм. На муралі зображена гарна українська дівчина, яка тримає у лівому вусі сережку зі зображенням герба України. На лівій стороні обличчя дівчини намальований гарний прапор України. На голові дівчини пов'язаний гарний вінок. Він сплетений з маку, васильків і колосків жита. Дівчина одягнута в гарну шубу. Наступний мурал присвячений телесеріалу «Усі жінки відьми». Рік написання муралу невідомий. Мурал намалювали Andrerey Datura і Fuck Kiev. На муралі зображена одна з головних героїнь серіалу. Хто знає, як її зовуть, напишіть в коментарях. З лівої сторони муралу написана назва муралу. Імена муралістів написані з лівої сторони. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.